Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою сенатор-демократ Бен Кардін повідомив про підготовку законопроєкту, який би забезпечив Ізраїль інструментами, необхідними для самооборони. Як раніше сказав президент Байден, Сполучені Штати Америки стоять пліч-опліч з Ізраїлем, підтримуючи його право захищатись від тероризму та робити все необхідне найближчими днями і тижнями, щоб захистити свій народ. Я оплакую втрату невинних, я молюся за тих, кого викрали зі своїх домівок, і за тих, хто продовжує перебувати в небезпеці. Йдеться в заяві Кардіна, яка розміщена на сайті Комітету Сенату з міжнародних відносин. Кардін являється головою Комітету Сенату з міжнародних відносин, і він знову ж таки заявляє, що найближчими днями і тижнями уряд Сполучених Штатів і Конгрес зобов'язані запропонувати допомогу, яка була основою американсько-ізраїльських відносин з моменту їх заснування. Я маю намір за першої ж можливості просунути законодавство, яке буде зосереджено на забезпеченні Ізраїлю тим, що йому потрібно для захисту. Це включає поповнення протиракетної оборони для Iron Dome, яка забезпечує постійну доступність перехоплювачів. Я також закликаю розглянути додаткове фінансування для оборони Ізраїлю, оскільки він бореться з наслідками цього терористичного нападу. Нарешті я планую очолити резолюцію, яка посилить нашу відданість відносинам Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю. Йдеться в заяві сенатора Кардіна. Кардін також наголосив на важливості присутності в Ізраїлі посла Сполучених Штатів Америки і закликав Сенат затвердити на цій посаді Джейкоба Лью. Як раніше повідомляв «Голос Америки», президент США Джо Байден запевнив Ізраїль у підтримці США та заявив про свою непохитну відданість безпеці Ізраїлю. Про це Байден повідомив після телефонної розмови з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу. Прем'єр-міністр Ізраїлю за підсумками розмови з президентом Байденом висловив впевненість, що Ізраїль переможе у війні проти Хамасу після того, як бойовики здійснили раптове вторгнення. Про це повідомляють в офісі прем'єр-міністра Ізраїлю. І тут ж головне питання стоїть в тому, що, до прикладу, якщо Сенат досить швидко створить резолюцію, законопроект і його ухвалить в контексті допомоги до Ізраїлю, То коли відповідний законопроєкт буде погоджений в Палаті представників, а я знову ж таки нагадаю, що станом на зараз в Палаті відсутній спікер, оскільки у вівторок Кевін Маккарті був відправлений у відставку, і станом на зараз республіканська партія продовжує пошуки нового кандидата на посаду спікера Палати представників. Поки що ми ще не маємо інформацію з приводу остаточної кандидатури на відповідну посаду і заяв представників республіканської партії з приводу того, чи будуть вони в одностайному порядку підтримувати того чи іншого кандидата. А знову ж таки, повторюю, для того, щоб резолюція по допомозі Ізраїлю була прийнята в остаточному порядку, її ж мають підтримати не лише в Сенаті, а й в Палаті представників. А також варто зазначити, що до моменту, поки не буде обраний спікер Палати представників, Нижня палата Конгресу не може приймати якісь законопроєкти, рішення та розглядати запити. Тому ми будемо знову ж таки слідкувати за тим, чи не вплине ця ситуація з Ізраїлем на позицію республіканської партії щодо обрання нового спікера і чи не буде затягування процесу обрання спікера Палати представників, так як це було в січні 2023 року. Тому що відповідний законопроект, він може бути фактично терміновим, так, для того, щоб Ізраїль отримав неодмінно кошти, так, для проведення оборонної там операції проти Хамасу, щоб Ізраїль міг далі вести війну. Враховуючи, що, як я ще раніше зазначав, Ізраїль звернувся до Сполучених Штатів Америки за додатковою допомогою. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!